Вітаю всіх, хто долучився до каналу. Сьогодні разом з вами хочу переглянути вміст посилки, яка прибула з AliExpress. Покажу, що там, для чого, скільки коштує. У пакунку міститься три предмета. Давайте більш детально розберемо. В першому пакунку містяться універсальні кусачки. Коштують вони півтора долара. Брав в комплекті при умові, якщо замовляти три товари разом. Давайте попробуємо проволочку тоненьку. Тут нуль вісім, здається. Кусає легенько. Півтора квадрати. Теж кусає легенько. Є провід два з половиною квадрати. Теж без проблем кусає. Давайте попробуємо перекусити шість квадратів. шість квадратів також все чудово відкусило. Зазубрин немає. На їх написано максимум один міліметр, але я кусав шість міліметрів і, в принципі, нічого їм не трапилось. Наступний предмет — це ступінчасте сверло. Має сверлити отвори діаметром від чотирьох до двадцяти двох. Попробуємо, як воно сверлить. З виду непогано виглядає. Коштує також півтора долари. І третій предмет, як уже здогадалися, замовив інфрачервоний термометр. Для чого він мені потрібен? Так як в подальшому у мене будуть тести. Коштує цей термометр чотири з половиною долара при умові, якщо замовляти три товари разом.
Називається N G T і до шістсот градусів вимірює температуру. Я так розумію, тут відсік для батарейок. Угу. Два мізинчика. Зараз ми поставимо, увімкнемо і протестуємо. Все закрив. Показує дев'ятнадцять. Руці тридцять два. Давайте провіримо термометр на прикладі ось цієї електроплити. На даний момент вона вимкнена, холодна. Заміряємо дев'ятнадцять градусів. І давайте тепер увімкнемо і подивимося, наскільки вона нагріється. Плита нагрілася. Маємо сто шістдесят чотири градуси. Та ще разочок. двісті градусів. Давайте ще почекаємо. триста вісімдесят вісім. Тобто, якби я брав термометр з меншим показником температури, наприклад, триста вісімдесят, то я вже б більш виміряти не зміг би. Пройшло ще хвилинка. чотириста двадцять дев'ять. Швидко зчитує. На п'ятсот п'ятдесят вимикається. І останній тест, як буде сверлити сверло. Наскільки якісно. Давайте проведемо на прикладі ось такого листкового металу. Товщина металу три міліметри. Гадаю, вам видно.
Перемістив камеру, гадаю, так вам буде краще видно. Поїхали. Як бачите, сверлить воно не сверлить. Коротше, така собі забавка. Можливо, воно жестянку сверлить, а метал не хоче. Пишіть в коментарях, хто купляв таке сверло, наскільки воно дійсно відповідає заявленим характеристикам. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь. Впереді ще багато чого цікавого. До нових зустрічей у відео.